Знову дощ, знову дощ, знову осінь, знову осінь, і калюжі, і калюжі, я дорослі, я дорослі, знову дощ, знову дощ, я співає, співає, а про що ніхто не знає, і біда осінь зима, кришталева, вода осінь зима, а неї весна наступає, а чому ніхто не знає.
Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. Славну осінь привітаємо, гарну казку починаємо. Хто це до нас завітав, малята? Дітки, хто це до нас завітав?
Іде красуня осінь, ступає по землі. І Добрий день, малята! Я осінь, дарунками багата. Теплі барви я природу розмалюю, щедро всіх плодами нагодую.
Заспіваємо нашу пісню. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, що були у всіх малят, щасливі личка. Осінь наша золота, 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 що твої даруночки дякуєм. Осінь в гості завітала, листячко подарувала. Ой, яке ж воно гарненьке, червоненьке, зелененьке. Тож давайте, діти, станемо в гурточок з листячком осіннім Танцюємо таночок.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шу, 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 шу. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зів'ялися, з ними діти так весело гралися. Шу, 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 шу. Шу, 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 шу.
Сховалися за листочки, сховалися, чи знайде нас осінь? Сховалися.
Ось!
А осінь ще не питалась.
Де це? Чи знайде осінь? Та заховалися, закрили личко листочком. Закрили личка листочком.
Ой, я зараз листочки позбираю. А де наші малята?
А ось вони! Полетіли з осінню, полетіли з осінню, полетіли, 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 полетіли.
Слухай уважно.
Заховалися, заховалися за листочки від осені, заховалися.
Скільки листя наші в гаю. Зараз їх я позбираю. А де малята?
Ось ми! Покружляємо листочки, покружляли, покружляли.
Сховалися за листочком.
Ой, скільки листочків начухаю. Зараз їх я позбираю. Та це ж малята!
Осінь, а наші калинки для тебе підготували гарні віршики. Зараз до мене підійде калинка Лєра. Де це наша калинка Валерія? Підійди до осені, розкажи осені віршика. Гей! Молодці, давайте Лєрочці поплескаємо. Молодець, Лєрочка. А ще у нас є калинонька Аліса, яка теж готувалася до осені. Аліса, розкажеш віршика осені? Молодець, молодці. А ще у нас є калинка Катя Хрущак. Катюша Хрущак, розкажи осені віршик. Я стою в лісі у червоному. Молодець, Катюша, молодець, молодчинка. А в нас ще є теж калинонька Катюша Картишова. Вона теж готувала для осені подаруночок. Катюша, розкаже віршика нашій красуні осені? Давай розкажемо осені віршика. Молодчинка, Катруся, молодець! Осінь, але це ще не все. Наші чудові калиноньки дівчатка підготували для тебе танець.
Ой, з лісу калина, ой, з лісу калина, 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 комарики дзюбики, калина, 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 комарики дзюбики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбики, дівчина, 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 комарики дзюбики, дівчина.
Цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала. Ще й до хлопців моргала, ще й до хлопців моргала, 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 комарики дзюбрики моргала, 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 комарики дзюбрики моргала.
Тут стоїть.
Так, осінь, але наші каштанчики теж прийшли до тебе не з пустими руками. У нас каштанчик Артурчик підготував подаруночок. Каштанчик Артурчик, підійди до осені.
Але на мене, мене покатайся каштан.
Підходь. Пішли, Артурчику. Пішли, розкажемо осені, розкажеш свій подаруночок. Дивись, яка до нас прийшла красуня осінь. Тиша на світанку. Тільки чути стук. О, так це ж каштан.
О, так це ж каштани.
Падають.
Падає на
Молодчинка, Артурчик, молодець. І це ще не все, пані осінь. У нас ще є каштанчик Тимофійчик. Підходь до осені, каштанчик Тимофійчик. Він теж готувався ретельно і підготував подаруночок. Пані осінь зараз тебе послухає. Давай ми подивимося на осінь і розкажемо їй віршик. Кожушки колючі, Скинути спішать.
Кинути писати.
І бочки лискучі
І батьки школи світу показати.
світу показать. Покажи каштанчики нашій осені, подивись, осінь, які каштанчики він приготував.
Які красиві!
Молодчинка. А ще в нас є каштанчик Максимчик. Каштанчик Максимчик теж готував подаруночок. Засоромився наш каштанчик, прикрив очки. Тепер подивимося, давай на ріс на дереві,
Аліна, я підготувала.
а дерево на горбочку. Мав із колючок жупан, ще й коричневу сорочку. Молодчинка, Максимчик, молодець. І те ще не все. Наші каштанчики осінь тобі підготували таночок. Ну, наші каштанчики, ще один сюрприз покажуть. Плескаємо.
Стукають каштанчики, грають, вигравають, барабанять голосно, так завзято грають. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Де каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Де каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук.
Каштанчик з осінню постоїть, а?
Ось і крапельки краплинки пострибали по стежинках. Хмаринки збираються. Дощик починається. Ну, малята, вибігайте, пісню гарно заспівайте. Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малята співать, дуже заважає.
Давай, Остапчик.
Неслухняний такий, перестане лися, краще в гості заходь, у теплі. Яка музика чарівна грає. Малята, а що це тут блищить? Це мій кошик чарівний. Я його по дорозі згубила, а він до вас сам прийшов.
Дивіться, він не простий. Він ще він з дарунками, малята. Тож буду я вас зараз пригощати.
Не забудьте сказати дякую.
Ось вам яблучка смачненькі, щоб були ви здоровенькі.
Мені дуже
Дякуємо нашій красуні осені. Дякуємо тобі, люба осінь, за дарунки щирі, за пісні та такі веселі, за чудове свято в залі. Кажемо ще раз дякуємо.
Дякуємо, малята, що таке гарне свято влаштували.
І тобі, осінь, дякую.